Чи можна вивести курячих вошей? Курячих зовнішніх паразитів вивести надзвичайно складно, адже навіть якщо позбудешся їх, вони можуть перенестися з дикими птахами, підстилкою, інвентарем або навіть через взуття знову і знову.
Важливо потурбуватися про такий захист, який буде ефективний на постійній основі. Потрібно використати свіжий курник плюс дезінфекція.
І обробити місця, де курі відпочивають. Його гранулки діють механічно, тож поки засіб в курнику, він є захищеним.
Для самих курей облаштуйте ванну з піску або попелу та засобу пилова ванна.
Кури залюбки шукають місця для купання, тож, додавши мінеральну суміш, ви створите ванну, яка дійсно захищатиме від шкідників. Насипаємо пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят піску або попелу і п'ятдесят засобу та ретельно перемішуємо. Засоби є безпечними для вашої птиці. Використовуючи їх впродовж цього сезону курячих паразитів, ви надійно захищатимете своє поголів'я. Придбати оригінальну продукцію ви можете за номером телефону або перейти на сайт.